Як підключити UniTalk до KeyCRM? Завдяки підключенню телефонії UniTalk або Nextel до KeyCRM у вас буде змога, звісно, досить швидко та ефективно працювати із вхідними та вихідними дзвінками. Також ви будете бачити усю історію взаємодії з клієнтом, тобто у картці клієнта в історії дзвінків будуть зберігатись усі записи по дзвінкам, і ви через зручний плеєр зможете прослухати дзвінки або навіть завантажити собі на комп'ютер, щоб поділитись з кимось іншим. Також у нас працює виявлення номеру, тобто якщо клієнт вже є у базі і коли надходить вхідний дзвінок, ви будете бачити, хто дзвонить, тобто ім'я, прізвище і так далі. Ну і відповідно, через звичайні вхідні дзвінки, коли клієнта немає в базі, ви зможете зберегти клієнта, тобто додати ліда у картку і далі з ним працювати. Давайте зараз подивимось, як власне підключити UniTalk, як потім з ним можна працювати. Підкажу одразу, що все робиться досить просто, потрібно лише йти по інструкції. Крок номер 1. Ми переходимо до джерел і підключаємо комунікацію. Так, розділ налаштування, далі комунікації, вкладка телефонія, додати нову службу. Називаємо її UniTalk або Nextel. Так, далі нам необхідно взяти API-ключ і вставити його у відповідне поле. API береться з вашого особистого кабінету UniTalk. Переходимо до нього. Так, тут шукаємо розділ інтеграції. Він десь посередині повинен бути. Так, інтеграції. Ви його потім розгортаєте. Переходимо до розділу API. Тут, власне, копіюємо API-ключ, який вже є. Угу. Далі. Використовувати Deep Link. Якщо ви паралельно користуєтесь якимось софтфоном, MicroSIP або платний Zoiper, то цю позначку треба активувати, щоб працювали дзвінки. Якщо ні, залишайте як є, йдемо далі. Зв'язок із воронками. А тут за потреби ви можете підключити вхідні або вихідні дзвінки у воронки. Тобто, коли йде, наприклад, вхідний дзвінок, автоматично створюється картка у воронці. Ну і тут можна обрати сценарій, тобто одноразовий, тобто коли буде вхідний дзвінок, запис у картці створиться один раз, або повторюваний, тобто кожен раз, коли навіть той самий номер буде вам дзвонити, Кожного разу буде створюватись запис у воронках. Обираєте потрібний вам сценарій. Якщо воронки все-таки ви підключаєте, обираєте, з якими дзвінками це буде працювати, вхідні, вихідні або ті і ті. Далі обираєте саму воронку, в яку будуть потрапляти ці заявки, ну і з яким джерелом будуть створюватись ці заявки. Якщо не обрати джерело, то воно у картці, у заявці буде порожнім. Так, є. Далі вкладка «Номера користувачів». Тут, якщо у ваших співробітників є додаткові номери, їх необхідно додати, тобто обрати тотожність, додатковий номер до співробітника. Ну, от, наприклад, Анастасія. Поглянемо, чи є вона в мене в UniTalk. UniTalk, переходимо на вкладку «Користувачі» і тут бачимо, що є ось ці чотиризначні додаткові номери. Ну, наприклад, це номер Анастасії. Я відповідно налаштовую. Анастасія має такий номер. Далі Андрій має наступний номер. І так далі. Тобто просто обираєте відповідність тих співробітників, які працюють із телефонією. Так, тут поки що все. Тепер ми зберігаємо усі налаштування, тобто треба натиснути кнопку «Додати», і все, UniTalk з'явиться у вас у переліку телефоній. Далі не менш важливий момент. Ось це посилання на вебхук, яке ми не чіпали на початку, його необхідно скопіювати. Тобто ви відкриваєте вашу телефонію на редагування. Ось це посилання на вебхук ви копіюєте. І далі йдемо у кабінет UniTalk. Тут нам необхідно перейти до інтеграції API, тобто саме в документацію. І ось тут вхідні та вихідні вебхуки нам необхідно додати ось це посилання, яке ми тільки що скопіювали. Тобто, ну, тут вже інтеграція налаштована, я нічого чіпати не буду. В усі поля, тобто дзвінок перенаправлений, відповідь на дзвінок, дзвінок завершено, сюди необхідно додати ось це посилання на вебхук. Так, і у вхідні вебхуки, тобто всюди, де є якийсь натяк на вебхук, потрібно додати ось це посилання саме з UniTalk, яке ми скопіювали. Все, потім зберігайте налаштування у джерелі в KeyCRM, обов'язково зберігайте усі налаштування у вашому кабінеті UniTalk і йдемо далі. Тепер можна тестувати телефонію UniTalk, і також разом із дзвінками у картку будуть потрапляти і UTM-мітки.
UTM-мітки, тобто інформацію по ним ви можете переглядати у зведених таблицях у розділі аналітики. У нас є окрема інструкція, як з цим працювати. Ну і все. На цьому налаштування завершено. Будь ласка, тестуйте телефонію. Якщо виникають якісь складнощі або питання, пишіть нам у коментарях під цим відео або зручний канал техпідтримки. Завжди раді вам підказати і допомогти. Дуже дякую.